Шановним міністрам, неважливо від прізвища, там Гетьманцев, Федоров, Шмьодоров, будь-який, всі то поважні пани, але їм треба інколи підіймати свою срацю, виходити і пробувати провести будь-яку процедуру, яку вони пишуть закони, да, от на нижчому рівні. Я коли пишу, що Дія не працює в нотаріуса, що не можна купити машину, мені кажуть, я через Дію купив авто. Я думаю, ну, купив без нотаріуса, тобто
Я через Дію купив авто, вже працює.
нотаріуса.
Ні.
Бач.
Просто в Дії.
О, купити ти можеш, але переоформити в нотаріуса, наприклад, лупанути мені довірку за допомогою Дії ти не можеш, бо це нотаріальна дія.
Як це? Я можу на тебе виписати техпаспорт в Дії.
Я був, от прикинь, я хотів виписати.
Диви, може, може, технології не стоять на місці? Михайло Альбертович, воно працює.
І якщо Михайло Альбертович поправив, то це супер, але ну, станом на точно там, давай так, ти там виріжеш оту частину, є відео, де я станом на півтора роки тому.
Та ні, це було от буквально три місяці назад.
А, все, все, тоді все перевірив, працює.
Працює. Михайло Альбертович, він просить вибачення, хуйню наговорив.
Е, хуйню наговорив, але от півтора, півтора роки тому я от, щоб звернути увагу Михайла Альбертовича, що Дія не відноситься до закону України про нотаріат, що там не прописали, що та постанова ка ем у, вона не відноситься.
Ми, кстати, це вирізати не будемо.
Я пішов до нотаріуса і спробував оформити довіреність. Як це довірку, ну, в народі кажуть.
Довіреність.
Да, і воно не працювало. І я кажу, що тільки в одному сегменті неможливо. Але оту машину я купив за допомогою Дії. Взагалі, і це пушка, бомба, ракета, потужно, як нас модно казати, да?